Бридке каченя. У лопушиних хащах сиділа на яйцях качка. Настав час, коли яєчна шкаралупа затріщала, каченята заворушилися, застукали дзьобиками і вистромили голівки. «Піп-піп», – промовили вони. «Ках-ках», – відповіла качка. «Покваптеся». Каченята вибралися зі шкаралупи і роззирнулись навкруги. «Який великий світ!» – дивувалися вони. Ще пак, тепер у них було значно більше простору, ніж у шкаралупі. «Це не весь світ», – напучувала мати. «Світ тягнеться ген-ген, туди за сад, за поле. То що, всі вже вибралися?» Вона підвелась у гнізді. «О, ні, ще не всі. Найбільше яйце цілісіньке». І вона знову сіла на яйце. «Піп-піп», – пропищало невдовзі пташеня і висунулося з шкарлупи. Та яке ж воно було бридке та велике! Качка оглянула його зусібіч і сплеснула крилами. Назавтра качка з усією своєю малечею вирушила до канави з водою. Шубовсть! І вся родина вже у воді. Попливли канавою, навіть бридке сіре каченя не відставало. Та воно вже не таке дурне, подумала качка про бридкого синка. Ну ж бо, хутко за мною. Я введу вас до нашої громади. Ми вирушаємо на пташиний двір. Усі мешканці пташиного двору оглянули сімейство і загомоніли. Ова, яка орава! А цей такий бридкий, такого ми ніяк не терпітимемо. Той такий час одна качка клюнула пташеня в шию. Не чіпайте його, вигукнула качка мати, адже він вам не заподіяв лиха. Припустімо, та ж він завеликий і безглуздий, прошипіла задирикувата качка. Усіх каченят прийняли як рідних, лише бідному сірому каченяті ніхто не давав спокою. Його дзьобали, штовхали, дражнили і качки, і навіть кури. Занадто великий, чули зусібіч. Так минув перший день, а далі стало ще гірше. Бідне каченя проганяли навіть брати та сестри. Зрештою, малюк не витримав і втік. Розпустивши свої незграбні крильця, почимчикував до болота.
За кілька днів туди прилетіло двійко диких гусаків. «Друже», – звернулись вони до бідолахи, – «хочеш, будь з нами». І раптом над болотом пролунали постріли, й обидва гусаки впали в очерет. Постріл гримів за пострілом, мисливці оточили болото. Усюди нишпорили мисливські собаки. Раптом один із них навис над бідолашним каченям. Подивився на малого й побіг собі далі. «Либонь, я такий бридкий, що навіть собаці огидно мене їсти», – подумав малюк і подався світ за очі. До ночі він дістався маленької вбогої хатинки. У хатинці жила бабуся з куркою та котом. Уранці каченя помітили. Бабуся зосліпу прийняла його за жирну качку і вирішила залишити в себе, щоби птаха несла яйця. Але минуло 3 тижні, а яєць не було.
Ти вмієш нести яйця?
Запитала курка в каченяти. Ні.
Ну, то й мовчи тоді. Не пхай свого носа до нашого проса.
А кіт і собі запитав.
Ти вмієш вигинати спинку і муркотіти? Ні.
Тоді й кіт наказав, щоб малюк не пхався в його справи. Ви мене не розумієте, засумувало каченя. Певно, мені краще піти звідси. Якось восени, надвечір, коли останні сонячні промені осявали землю, над лісом здійнялася зграя чудових великих птахів. Усі вони білі були, як сніг, із довгими гнучкими шиями. Малюк подивився йому слід, і його охопила незрозуміла туга. Він закрутився в воді дзигою, витягував шию і протяжно закричав їм услід. Йому було невтямки, як звуть тих птахів і куди вони летять, але він дуже вже любив їх. Настала напрочуд холодна зима. Каченя плавала озером без перепочинку, щоби вода не замерзла, і врешті-решт примерзла до криги. Уранці повз озеро чимчикував селянин. Побачив примерзле каченя, розбив лід дерев'яним черевиком і відніс напівмертвого птаха додому. Каченя відігріли, а потім діти надумали побавитися з ним. Одначе малюкові здалося, ніби вони хочуть образити його, і він кинувся в куток, втрапивши просто в дійницю з молоком. Молоко розхлюпалося, та, на щастя, двері були відчинені. Каченя вибігло, розчепіривши крила, кинулося в кущі і довго там лежало напівпритомне. Було б надто сумно розповідати про всі нещастя гидкого каченяти тієї суворої зими. Малюк ховався в очеретах, а коли нарешті повернулась весна, вибрався звідти, змахнув крилами і полетів.
Невдовзі з очеретяної гущавини випливли три дивовижні білі лебеді. Каченя впізнало цих прегарних птахів, і його охопило дивне хвилювання. Полечу до них. Напевно, вони заклюють мене за те, що я такий бридкий. Наважився приблизитись. Але байдуже, краще загинути від їхніх ударів, аніж терпіти щипки качок і курей, стусани птахівниці, голод і холод. Каченя попливло назустріч прекрасним лебедям, а ті, побачивши його, замахали крилами і попрямували до нього. Пташа низько схилило голову і в кришталево чистій воді побачило своє відображення. То вже було не гидке темно-сіре каченя, а чудовий білий лебідь. Дорослі птахи плавали навколо і пестили його своїми дзьобами. Потім до саду прибігли діти і стали кидати лебедям шматочки хліба і зернятка, а наймолодший захоплено мовив:
Новий лебідь кращий за всіх. Він такий гарний.
Молодий лебідь зовсім знітився і сховав голову під крило. Йому згадався той час, коли всі глузували з нього. Це було вже позаду. Про таке щастя я й мріяти не міг, коли був іще гидким каченям, подумало воно.